З початку повномасштабного вторгнення рух опору «Жовта стрічка» став одним із символів незламності українців на тимчасово окупованих територіях. Попри небезпеку, активісти руху продовжують підпільний протест. На вулицях міст час від часу з'являються проукраїнські плакати та графіті. А в День гідності та свободи в Україні та поза її межами провели флешмоб солідарності на підтримку опору на окупованих Росією територіях. Учасники закликали пов'язати жовту стрічку, викласти у соцмережах фото з нею та з хештегом «Жовта стрічка». Флешмоб підтримали відомі українці у Львові
І ось. Я думаю, ви знаєте, що ця жовта стрічка означає. Тому сьогодні я з нею.
та в Києві.
Територіях. Я дякую вам за вашу віру, за вашу силу і за незламність.
Координатор жовтої стрічки Іван каже, головна мета флешмобу – показати людям в окупації вони не самі, і їх позицію бачить весь світ.
І це сигнал такий об'єднання всієї України. Тобто сміливі українці на тимчасово окупованих територіях розвішують жовті стрічки як символ спротиву, що вони все ще Україна, незважаючи на окупацію. І вони борються за власні права, свободи, за власну незалежність в окупації.
Кожна така стрічка чи патріотичний малюнок в окупації наражає активістів на небезпеку, однак вони продовжують свій спротив. Катерина – мешканка Нової Каховки. Вона – учасниця жовтої стрічки з початку окупації рідного міста.
Ті стрічки знайти, ну, в принципі, не так і тяжко, це можна якісь, починаючи від старий одяг, там порізати на якісь кусочки, та, ну, придбати, десь знайти в якихось там баночках, скажімо так, з, з нитками. От я вирішила таким чином приєднатися, тому що е, самій, наприклад, вийти на мітинг в Новій Каховці, але сама я не вийду, тому що я розумію, що це ризик. Е, бачачи підтримку в цьому всьому, я побачила про те, що мітинг збирається в Херсоні. І от саме на цьому мітингу я познайомилася, скажімо так, вже із координаторами, які там були. От, і далі ми почали вже так тіснішу співпрацю, з ними спілкуватися і далі координувати спротив.
Флешмоб жовтої стрічки підтримали і в представництві президента в Автономній Республіці Крим. Там закликали підтримати спротив українців у російській окупації. За словами координатора руху, наразі до їхнього чат-боту вступили понад дванадцять тисяч активістів. Більше семи тисяч учасників саме з Криму.
В Криму ситуація набагато активніша, ніж була рік тому, і це ми бачимо по кількості користувачів нашого чат-боту «Разом», де кожен активіст може отримати завдання, консультацію від місцевого координатора із техніки безпеки, кібергігієни. Ми шиємо українські прапори в Криму, запускаємо їх у повітря, піднімаємо на вершинах Кримських гір, використовуємо колонки, запускаємо гімн України.
Учасниця руху «Жовта стрічка» каже, такі акції є важливими для людей з окупованих територій.
Насправді це дуже важливо, оскільки, будучи, ну, в окупації, ми частково ізольовані від інформації, яка є на підконтрольній Україні території. Ми чинимо спротив, ми, ну, ми ризикуємо, це певний ризик, в принципі. І, звичайно, нам хочеться знати, що це не даремно, що Що нас чекають, що нас що взагалі, що є підтримка. Підтримка – це неймовірно важливо.
Рух опору «Жовта стрічка» виник навесні дві тисячі двадцять другого року в тоді ще окупованому Херсоні і майже одразу поширився на інші захоплені росіянами українські території. З того часу активісти запускали гімн України на Донеччині, малювали патріотичні графіті в Бердянську та піднімали синьо-жовтий прапор на Кримських горах Шанкая біля Джанкою і на вершині гори Бойка. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини Крим.